Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що Німеччина хоче знизити розмір допомоги українським біженцям. Так, ті самі гроші, на які багато хто розраховує за кордоном. Що відбувається і чи варто хвилюватися? Зараз українські біженці отримують 563 євро на місяць. Це гроші на житло, медицину, мовні курси і ще купу речей. Але німецький уряд задумався, чи не занадто це багато. Є ідея зменшити виплати до 460 євро. Чому? Бо грошей у бюджеті вже бракує, а українців у Німеччині найбільше серед усіх біженців у Європі. Міністр фінансів Німеччини каже: хочемо, щоб українці працювали, а не жили тільки на допомогу. Але поки це тільки розмови, офіційних рішень немає. А тепер увага, Польща запропонувала ще радикальніший варіант – взагалі скасувати виплати. Мовляв, це змусить людей повертатися додому і допомагати відбудовувати Україну. Як вам таке? Повертатися туди, де кожен день літають ракети та є ймовірність навіть не прокинутися. Чи, можливо, вже забули, що у багатьох українців нема що називати своїм домом, бо його зрівняли з землею. Що це означає для українців? Виплати можуть або зменшити, або й зовсім переглянути систему підтримки. І це при тому, що Німеччина вже витратила на допомогу біженцям понад 6 мільярдів євро цього року. Що думаєте? Чи справедливо це, чи навпаки несправедливо? Пишіть у коментарях свої думки, а ми будемо продовжувати слідкувати за цією темою. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію.